Несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. На цю новину в горі й печалі. Усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоб додай їм часу й сили, Спаса діждати, йому служити, йти його шляхом з ним в серці жити.
Що це за пісня така люба й мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Саме не знаю, співав спокійно, чую, співають так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно, мило, мов би сною все віджило.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді чи мало сниться?
Це вам не сниться, все це правдиво. У всьому світі сталося диво, Чить за зорею, щиро моліться, спас народився, це вам не сниться.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Я тут всякий крам приніс, і постав переніс. Я тут блузка і краватка, і кошуля моногладка, страз за чоботи коралі, і так далі, і так далі.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе же не потребуємо. Ми тут зібралися Месію вітати, що народився, що світ врятувати.
Ми жити треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Йой-йой, що за крик? Я що дідись на музики, потанцюйте, поспівайте, словом, одним словом, трохи жару дайте.
Мошку, коси подуріли, вже не шийки не косить, а спасення Богу просить.
Ей, панове дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати, демократу, демагогу, ібо так угодно Богу.
Розступіться, цар Ірод іде.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, то всіх, хто чесний проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Чи не так, жиде?
Так так, ясний цар, страшно старося казати, треба, мабуть, нам тікати.
Так. Тихо, дурню, хочеш золота, лізь до самого болота. Маємо царю новину, сип нам золото. Ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Маєм царю так і вісті, так і вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Е.
Хто? Цар родився забрати жида. Воїне, стань переді мною.
Я тут царю, що накажеш?
Мудрість тут свою покажеш, бери книги та читай. Кажуть, звізда об'явилась, і дитина народилась. Принесли мені цю вість, книга що твоя повість?
У Вифлеємі то зло життя, котре принесло вічне життя. Як ця зірка над зорями, так і він цар над царями.
Хто? Цар? Месія? Наді мною буде теж? Воїне, слухай мій приказ, ви по всьому світу йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопчик до двох літ, нехай згине, так зробіть, а те мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Слухай, мій царю.
Тут заходжу я з косою, хто питає тут за мною?
Я цар Ірод смерти мила, ти завжди мені служила, ти косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, ще й малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде того царю, їх косою я не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Сюди зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Ходи, ходи.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі прорив, хай згода й любов поміж вами панує, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
А ще кобаси і сало, щоб нас не лишалось мало, а ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як на те, що даєте, проблем мати не будете.
Буде де і буде з ким, буде як і буде чим, буде вам все вестися, приростати і нестися.
Все приходь вам у хату, буде все на торгу, а все тільки буде.
Dort gut, alles, alles nicht kaputt.
На цьому, господарі, прощавайте і в гаразді проживайте, хай вас Бог охороняє, Ісус здоров'я посилає, та й на щасливу нам дорогу заспіваєм, слава Богу!
Славно, славно, ми вже йдем за коляду.